Програми підтримки підприємництва, доступне кредитування житла, активізація будівництва та суміжних галузей економіки. Ці теми пропрацювали в області на спільній нараді з першим віце-прем'єр-міністром, міністром економіки України Юлією Свириденко та начальником обласної військової адміністрації Ігорем Табурцем. Долучилися до обговорення також банкіри, забудовники, підприємці-виробники. Як зауважив очільник області, нині в економічному секторі регіону відбувається поступове відновлення процесів. Зокрема, обсяги промислового виробництва зросли майже на 21%. Індекс сільськогосподарського становить 122%. Наразі зібрано 4,5 мільйони тонн зернових і зернобобових, а це більше, ніж очікували, додав Ігор Табурець. Обсяги експорту товарів зросли на 6,5%. Обсяг прийнятого в експлуатацію житла зріс у 2,9 рази і становить 144 тисячі квадратних метрів. Значною мірою таке зростання відбувається завдяки державним програмам підтримки бізнесу, «Доступні кредити 5-7-9», «єРобота» та «єОселя».